Як каже Гриша, що, да?
Да.
Так що, друзі, от бляха, добрий день, не знаю, з чого начати, з чого закончить, тому що приліз із курника, ну, на задньому фоні червоненький воно стоїть, бачили?
Добрий день.
А це мій підписник Олег Боровик. Є такий, да? Село Лукаші і твоя вчителька. В неї дві, а чому в неї два прізвища у Фейсбуці?
А дівоче Удовенко.
Вдовичен?
Удовенко.
Вдовенко?
Удовенко.
Вдовенко Боровик. Так що. Ой, коротше, засиділи, балакали, сіли і заплакали. Кажу, братан, забирай трактора. А він каже, чуєш, чувак, у мене давлення, у мене тиск, я не можу. Хай залишається на потом. Ну і в принципі це просто отмазка, я знаю, хтось з вас і задонатив. Дякую вам велике.
Да.
Це просто отмазка, Олешка.
Ні, це не одмазка, друже. Ми донатимо не для того, щоб вигравати, а для того, щоб допомагати Збройним силам і щоб оця нечисть не була тут в нас. Вже хватить, вона в нас була. Я знаю як. Вона була від нас 7 кілометрів. І як летіли їхні снаряди і все в село. Як діти, внучка вдівалася за 3 секунди, як село виселяли. І за 3 секунди вона стояла бідна біля машини. Хіба можна?
Та в мене саме ось, дивіться, не знаю, як вам, це на.
Хіба можна не донатить?
Ну, тим паче, хто як не твоя родина, вже на своїй шкірі перенесла втрату. І я наче людина із боку, і я пам'ятаю перші дні повномасштабного вторгнення. Хай я це не відчув так, як і з 14-го року, хоч війна в нас з 14-го року.
14-го, да.
Але знову були заколисані, знову були забиті, як оце і зараз люди. Це десь там, це не тут, але от такі родини, я пам'ятаю ті дні, як... Я не пам'ятаю, ти до мене ти ж до мене телефонував.
Ні, самий перший позвонив ти до мене і сказав, що Олег, ми тебе чекаємо, вдруг що, приїжджай до нас. Ти і моя тітка із Березані. Ну, ми вибрали, спасибо тобі, звісно, ми вибрали, поїхали до тітки. Тоді забрали товаришів ще своїх, тому що не можна було жити з дітьми в селі.
От і ці моменти, вони просто їх неможливо забути. Я просто не можу зрозуміти людей, які от якось живуть, наче нічого не відбулося, наче нічого не було. Я пам'ятаю ті дні, коли ці кучі людей, оці колони, оці заправки, оці міні-маркети, як люди тікали, як люди виїжджали. І більшість із них, які виїхали і приїхали, ну вони зараз і так і ведуть себе, наче це не їхня війна, і це наче не в їхній родині. І Україна — це велика родина, і в кожній родині, як там в родині не без виродка, і є такі моменти, тому що я навіть взявши по своїй родині, по своїй історії, Ну як, коли у когось біда, то він ображається, що його не підтримують. Ну, от в родині, да? Ну, ми знаємо, там сестри, брати, боротьба за спадщину, боротьба за паї, боротьба за це все, лайки і скандали. І мені кажуть, от мене так заділо, я вже сьогодні в відео говорив, я не вірю, що ти безкоштовно копаєш картоплю. Я кажу, я не поїхав в найми, і це не один єдиний був мій заробіток, би на якому я заробив. Але також з перших днів війни, коли Василь пішов боронити нашу неньку країну, ми садили разом, підгортали, бризкав, ходив, копав, організовував. Так, я робив це безкоштовно. І багато чого роблю зараз безкоштовно. Тому що, зайнявшись волонтерством, я не хотів ним займатися, нечайно прийшло. І в мене є величезна команда, їх, ну, велика для мене це вже коли нас троє, то вже велика. А коли нас вже є сотні людей, і кожен день хтось донатить, кожен день хтось телефонує, кожен день хтось щось предлагає, в нього лежить воно безхозне. От. І для мене це приємно. Мене так навчили. Мене так навчила моя бабуся. І в мене багато є прикладів, коли в мене одна гривня була в кармані, коли я ходив без штанів, і коли бабуся милостиню просила на Березанському вокзалі, я просто гривню віддав і пішов пішки додому. І прийшов додому, і що так довго? А я кажу, та дав гривню останню, ну, то що на маршрутку там 25 копійок було на те время, чи там 50. <laughs> Вона каже, ну, Леся каже, ну ти дурний. Ну, от такий я є, і у нас є по цьому ділу деякі моменти. І якщо ти просто отримуєш від цього задоволення, кому, ну, шок буває в людей, коли ти щось даєш, там, буває даруєш. І я думаю, своїми прикладами, коли навіть людина телефонує, по чому тебе порося? Так, у 3 тисячі гривень. Винесли, зважили, кажу 5. Людина тобі віддає 5. Є людина віддає 5 і каже тисячу на ЗСУ. Є по-різному, розумієш? Але людина готова була йти на цю ціну. І я ніколи не відштовхуюсь на сьогоднішній день там, від ринку якогось, там, по реалізації, там, ціна на картоплю, ціна на м'ясо. У мене вища ціна на м'ясо, оказується, бо я не знаю. Але от людина мені каже, а вам ніхто нічого не каже, що у вас така ціна? Я кажу, ні, ніхто нічого не каже, бо я казав, що в своє время, якщо я не буду продавати по такій ціні, а буду відштовхуватись від ринку, то грош мені ціна. Перекуп відштовхується від закупки, і він формує свою ціну процент. А я, получається, тоді без штанів. То краще тоді переробити, зробити тушонку, ковбасу і продати вже як готовий продукт. Але в мене вже є кількість людей, які в мене беруть сировину. От і весь хрен до копійки. Так що я вклоняюся перед вашою родиною і дякую вам. Стабільність — це є залог успіху. І Залишається мотоблок на третій розіграш у п'ятницю, так що, можливо, хтось все-таки виграє його, заберуть із моєї <laughs> хати вже його.
Я вибачаюсь перед Лесею Петрівною.
Бо братан каже мені, що ну, у нього спина болить, і тиск і все остальне. Ну, знаєте, є люди як? Вони, якщо воно йому не потрібно, він просто забирає його, продав, подарив, передарив. Ну, а ці рішили залишити його, тому що знають, що таким чином все-таки воно подвоїться. І почавши з родини Коцелапських, які віддали нам його, да? Взявши з Ігоряна, який виграв і залишив його, взявши із Олега, який залишив його, да, червоненький, гарненький, знову витрим, знову затягнемо в хату. Я вже думав, вже треба було якогось електросамоката розіграти. Ну, хай ще третій раз, вже, я думаю, виграє. Хто виграє, вже 100% забирає. От, там, чи продасте його, віддасте там комусь хочете, чи подаруєте. Тобто це вже буде право кожного. Ще картоплі копаються, так що давайте, приймайте участь і вигравайте. Бо я ж казав, треба мозги, Шелудько б тебе навчив би, звісно. Ну, ти не хочеш. Трактором копаєш.
Мені хлопці копають, садять, все.
Да, тобто є.
Та в мене 5 соток картоплі, мені хватить, для моєї родини її хватає.
Але приємно взагалі, коли переможцем отак. Ну, зранку встаєш, а ти переможець, а?
Так, да, так ще ж було цікаво зовсім.
То все нормально. Все чинчинарем, то ми залишимо на потом. От. Але є свої моменти і просто є, як там, є стабільність, є статистика. Ти ж заходиш в Viber і дивишся переписку, коли люди тебе підтримують регулярно. І не тільки донатами. Тому що він приїхав до мене не з пустими руками. У мене кроликів нема, але у мене завжди є кролик. У мене завжди є яйця, ну вже наче сьогодні зліпив он курям ярмо, може вже в мене будуть свої яйця, Леся Петрівна 3 штук залишила. О, тобто, ну, з миру по нитки, отак Путіну петля, хоч теж людина, як це так, Шелудько безкоштовно, і це кожен раз щось да привозить. Тому що він знав, у мене того немає, він мені те дав. А Шелудько тільки все бере, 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 я кажу, поїхав до Сашка, вже кльончить поїхав, помідори там, каже, посади сам виросте.
Да.
Да в мене є. У мене є і все в мене є. Ну, але, як там, чим багаті, тим і ради, від перестановки доданків сума не поміняється.
Так.
Так що такий красний, ти хоч потрогай його. <laughs> Фотку на пам'ять давай зроблю.
Давай.
Так що, друзі, каже, якби була коптілка, забрав би, да?
Що?
Якби була коптілка, забрав би.
Ні.
Тоже не забрав? А я б тебе навчив би, і ти на цьому заробляв би гроші і потім би...
Тоже не забрав. Нічого, у мене є коптілка отака дома маленька, то нормально.
Та то не та, то не... Ну, обіцяли мені мандрик, можливо, буде у нас ще одна на розіграш, ну трошки з часом.
Ну.
Вони не такі продвинуті, як, можливо, там Древос по кількості виробництва.
Ні, ну мандрик теж непогано так.
Мандрик, ну, ота модель, іменно метал, вже є метал, тому що я не хочу робити там, як там, дискримінацію деяким, ну, але це більш декор, дерево і не так є воно практичне, є свої моменти, я знаю, можна зайти і почитати відгуки. Я вже був у цій халепі не раз, дякуючи нашій оперативності, ми ушли від цього. Але, як там, краса потребує жертв.
І суть питання в тому, що все-таки дерево, ну, наче вже на сьогоднішній день вони винесли мозги. І всю цю дротову частину на бік виносять, да. Тому що отам, де кнопки, там є проблема і є така ситуація, коли електрика, проводочки все-таки просідають контакти, нагріваються, і то є дерево, і воно спихує. Ну, але там, типу, закритий простір, все-таки не такий активний доступ кисню. Ну, не будемо ми це все діло говорити, але я думаю, що я не перший це все кажу. Так що, друзі, мотоблочок у нас залишається на наступний розіграш. Я дякую твоїй родині, внучки привітос. Ви просто молодці. Тримайтеся. Я ж кажу, я пам'ятаю ще тоді, коли ти подзвонив, коли потрібна була одежа. І для мене це, коли я почув від тебе звістку, що зятя твого немає, для мене це було просто... Я його бачив пару разів, але для мене це було важко. Тому що та щирість, та відданість, і це просто людина. Це одні з найкращих наших захисників. Але є моменти, я не хочу там зараз затрогувати цю тему, у мене є моменти, коли машина забирається з підрозділу і продається. І я розумію, що дітей треба годувати, я розумію, але є ще деякі моменти. Коли ти просиш, а тобі не йдуть на уступки. Коли я в свій час звертався, до мене звернулись, я допоміг там 37% від стоїмості тієї машини. А на сьогоднішній день мені вона треба була, і мені кажу, давайте ремонт пополам. Ні. Ну, ні, то ні. Не буду казати прізвище, не буду казати нічого. Є багато моментів, це людський фактор. Так що ми на цьому будемо завершувати невеличкий такий відеозвіт і рекламу для майбутнього п'ятничного стріму. Мені не треба буде ламати голову. У мене є мотоблок, у мене є ще там електроплитка, там якийсь ще є електроінструмент. Будуть, я думаю, смаколики від Лесі Петрівни. Ну, я думаю, це буде цікаво. Ну, а для таких активних учасників, як ти, просто, як там, випробувати свою долю. Але ще раз підчеркнути, що Бог віддає сторицею. Тому що все-таки віддає. Тому що коли ти починаєш своє життя <laughs> з колін, я говорив про це, і ніхто тобі про це не повірить, то ти цінуєш. Не жабишся за кожну копійку. Отдав 3, тобі прийшло 5. Я живу. І за рахунок господарства я виживаю. І в мене є. І для мене, для моєї родини. Ну і ще й відщипую від себе. Але закінчиться війна, я думаю, що бетон буде, все буде. Хоч я планував і було за що. Ну, але то буде потім. Поки задача в нас яка?
Вижить.
Вижити і вибити ворога.
Вибити
Підтримати в першу чергу наших хлопців і дівчат.
наших хлопців, да, їм там підтримка дуже-дуже потрібна.
Дуже потрібно, да. Ну, на жаль, багато людей не розуміють, тому що для того, щоб розуміти суть питання, потрібно просто спілкуватися з захисниками. Я кажу, я от сьогодні, вчора виставив у Фейсбуці, от у мене 3 відеозвернення, помімо Нісан, який ми не догнали, мотора купив. Купив. Переслали, скажуть, дурачок, ну голова не та. Мотори ідентичні, все б'є. А з лівої сторони, з правої, і вже другі колектора, вже друге те. Купляємо головку, шукаємо в Харкові, для того, щоб зекономити час. Не знаю, там Женя зараз працює. Форанер стоїть. X-Trail у Гриші стоїть. Ромину машину треба з-під Курська забрати, оттуда, з-під Суджі, тому що стала. На заміну треба дати машину, нам поставили палки в шпиці.
Так.
Зараз, можливо, завтра на вечір буде машина в їжачка, яка буде, ту забираю, гружу на лафету, печу на Суми. Забираємо оттуда машину, що хлопці немає машини, без машини вони ніяк. Я вже кажу, продай того Mitsubishi, ну це ж друга машина була. Він каже, ми вже з хлопцями не можемо її продати, з нею дуже багато зв'язано. Вона витягувала з дорізів дуже багато раз, і ми вже, каже, не можемо.
Да.
І це вже третя коробка. Ну, її витягували з Суджі, там після обстрілів, вона на автоматі її протягнули, і вона попоїздила, стружку кинула, все. Так що отак, просто спілкуйтеся, просто получайте інформацію від хлопців напряму. І нам що треба? Ну, а 7 спасательних жилетів, ще заплатимо, вже знайшли. Обратно ми, ну, ті гроші, які я мог би віддати за машину, хоч якусь частку долгу, все, їх нема, їх треба заплатити. Два Старлінка треба, ремонт Васі Бурдейному свиноводу на аматор, це третя машина, хоч половину треба.
Тоже надо.
43-ю дві машини хлопцям пообіцяв з половини, бо хлопці назбирали там по двадцятки. В одного 38, в одного 39, в одного 43. Сказати ні, ти не можеш. Бо вже це є команда. І працюю, ну і резину зараз піду заберу теж там для Національної гвардії, тому що тут два штуки підібрав, по рисунку замовив, зараз піду заберу і передам. Так що на цьому, друзі, все. Єднаймося, об'єднуйся.
Ні, не все. І я ще хочу сказати, люди добрі.
Кажи.
<laughs> Нікому не вірте, вірте Шелудьку і донатьте. <laughs> І собі, да.
Вірте собі. Собі в першу чергу.
І донатьте. Він ні одного рубля в карман собі не взяв із цих всіх донатів.
Так я ж з руськими не тусуюся.
Отож.
Гривні, гривні, з гривнями, не руські. Я знаю, що ти нервуєшся, але ця дебільна привичка, ми її скоріняємо.
Гривнями, добро. Да, ну нічого.
Скоріняємо. Беру, чого не беру. І якби в мене не було господарства, і якби я займався цим, я вже говорив, і якщо я з'їм десь, буває таке, що заїхав на заправку і от там купить води і там по хот-догу. Я завжди налічкою розраховуюся, а з картки стараюся зовсім не брати, готівкою, да.
Готівкою.
А кажуть, не можна, ну, нема чим здачі дати або ще ж, і приходиться пікати карткою. То я думаю, якщо ми там з'їли на 300 гривень, то я думаю, це не буде проблема, тому що такі, як там мама Алла і багато інші, там ми їдемо в дорогу, вони нам скидають. Хто дві, хто 1000 гривень, хто на дизель, а хто на ходошки і на каву. Так що, ну, треба казати на наступний раз, щоб у коментарях у перерахунку писали на що.
На що?
І тоді буде просто цікаво. Так що от так буває так. І якби Реально я цим займався ціленаправленно, і в мене не було доходу там з боку, то можливо треба було б кусок хліба й купляти. Але дав Бог, у мене є поки така можливість, хоч зараз на очку сижу із цією африканською чумою, тому що вже дуже-дуже близько. Ще і перемога, і Поділля, і ще ближче навіть є, ну поки ще не підтверджений факт, бо люди ховаються.
Перемозі.
От. В таких випадках краще все-таки позвонити в ветслужби і хай лучше утилізувати його нахер, чим рознести цю заразу далі.
Конечно.
От реально чума зараз прогресує. І стрьомно, реально, ти скажу, стрьомно, бо це моє.
Да.
Це мій хліб.
Да, все одно, хоч і одне у дворі порося, але все одно його жалко.
Але що буде, то вже буде.
То вже буде, да.
Робимо все можливе і неможливе, вакцинації немає, і що б ви не робили, якщо зайде вона, то вже капендос.
То вже капець.
Так що на цьому, друзі, все. Не вірте йому, що треба донатити Шелудьку. Донатьте всім волонтерам, яким ви довіряєте, або об'єднуйтеся в команди і довіряйте тільки самі собі. Тому що всі люди різні, всі люди чоловіки. Ну, якось так. Всім миру, здоров'я.
З миру по нитці, Путіну петля. І разом до перемоги.
Всім миру, да. Всім миру, здоров'я і добра, всім пока-пока.